Добрий день, малята! Ну ж бо, дітки, прокидайтесь. І, будь ласка, посміхайтесь. В небі сонечко вже сяє, в небі пташечка співає. І дорослим, і малятам весна настрій піднімає. А чи знаєте, малята, що на склянках можна грати, ритм ритмічно відбивати? Склянки в мене кольорові, тож заграємо причудово.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за
Я гадаю, малята, вам сподобалась ця чудова музикальна гра. Я вам бажаю успіхів і бажаю, щоб ви якомога більше намагалися слухати ритмічну, веселу музику. До побачення, до зустрічі!